Коротше, я вже зібрав в себе зоопарк з різних SSD, але мені накопичувачів завжди мало, та й в цілому забагато їх точно ніколи не буде. І тут я отримав новинку від Orico на 2 ТБ IG740 Pro. Тому давайте зацінимо, як вона себе показує. Дана SSD йде в ось такому заводському пакуванні, де окрім неї є ще додаткова простенька накладка для охолодження, тобто не треба нічого докупляти, хоча так, в більшості це мінімальні витрати. Та й для кращого результату все одно потрібно буде щось габаритніше взяти для більшої ефективності. Але все одно за її наявність вподобайка. Також в комплекті, здається, було дві термопрокладки, але я їх давно отримав, тому я вже навіть не пам'ятаю. І ще є викрутка та навіть маленький гвинтик, що полегшує встановлення, бо не треба нічого шукати. Все є одразу в коробці, що є приємним та в принципі практичним підходом. У даного SSD на чіпах наклеєна термонаклейка, яка буде додатково відводити тепло, що також є приємним бонусом. Ну і з не менш цікаво це те, що самі чіпи, як мінімум на даній 2 терабайтній версії, розташовані з однієї сторони, бо інколи вони можуть бути розміщені з обох сторін, і це може ускладнювати їх встановлення в певних моментах, як от у тісні корпуси ноутів. Ну і з головного це інтерфейс PCI 4.0 X4 і протокол NVMe 2.0, тобто вона має віддавати максимум сучасним материнкам ПК чи ноутів. Форм-фактор стандартний M.2 2280, тому підійде і для ПК, і для ноутів, і навіть для PlayStation 5. Для кого це важливо, то всередині контролер Maxiotech MEP 1602A. Він без власного DRAM кешу, але натомість використовує HMB – Host Memory Buffer. Це коли SSD бере трішечки оперативної пам'яті з твоєї системи, щоб компенсувати відсутність окремого кешу. Це, здається, виходить трішки повільніше, ніж вбудоване рішення, але і на тому спасибі. Накопичувач працює на базі 3D TLC NAND, і якщо говорити про швидкість, то при читанні це може бути до 7400 МБ на секунду, а при записі до 6500. І це, по суті, підтверджується тестом Crystal Disk Mark та підключивши її в материнку, яка витягнула з неї, по суті, всі заявлені циферки, та навіть трішечки більше. І я особисто, на жаль, не мав ніяких девайсів, щоб це затестити, тобто ні ПК, ні материнки, але заморочився і знайшов місцину, де ще й натрапив на підписника Вову, якому велика подяка, ну і, звичайно, його колегам за цю допомогу. До речі, швидкості, ясне діло, будуть залежати від вашої збірки, тому обов'язково перевіряйте, в який слот вставляєте SSD. Бо інколи за наявності більше одного слоту M2 на тій же материнці, тільки один з них може бути PCI Express 4.0, а інші будуть, наприклад, нижчого третього стандарту. Тому краще перед встановленням це перевірити, наприклад, на офіційній сторінці ваших комплектуючих, щоб не виникало питань, чому швидкості нижчі. І це я кажу з практики, бо в мене була така материнка, і відповідно, якщо у вас в першому слоті вже стоїть повільніша SSD за, наприклад, ось цю, то достатньо буде просто повільнішу переставити PCI Express 3.0 і швидшу, відповідно, PCI Express 4.0.
Мені ж в цілому ці максимальні швидкості не є критичними, бо даний SSD буде в об'єднаній кишені з 4 штук, які мають обмеження Thunderbolt 4 роз'ємом, а саме десь до 2000-2500 МБ, чого мені цілком достатньо навіть для прямого монтажу відео з даних SSD. Про кишеню, яку я використовую, то є окреме відео на каналі. Але якщо захочу використовувати дану SSD окремо, то буду знати, що в неї хороші можливості по максимальній швидкості, бо вона, здається, серед всіх моїх наявних є найшвидшою. Також у неї ще є динамічний SLC кеш, який дозволяє тримати високу швидкість при коротких навантаженнях, аж поки кеш не заповниться. Але як тільки обсяг запису перевищить десь приблизно 500 ГБ, це у 2 терабайтної версії, то швидкість може суттєво впасти. Тож тривалі копіювання великих об'ємів не її сильна сторона, але це якщо при максимальній швидкості. Якщо ж вона буде підключена у повільніші слоти, як от я перекидав більше 700 ГБ і була максимальна швидкість 1,5 ГБ, то за весь цей час швидкість трималась стабільно однаковою. Також прогнали її через Victoria Test, і там швидкість була від 4400 до 5600, тобто середня близько 5000. Ну а ці стрибки якраз означають, що SLC кеш заповнився і накопичувач перейшов на повільніший TLC запис. Але оскільки контролер час від часу переписує дані з кешу в основний блок пам'яті, тому і бачимо на графіку це у вигляді стрибків, що в більшості є нормальною поведінкою для SSD з ось такого роду динамічним кешем. Ресурс запису у неї 1200 TBW, і ця цифра є різною для різного об'єму накопичувача, бо дана SSD є на 512 ТБ, 2 ТБ та 4 ТБ. Відповідно, ресурс у них 300, 600, 1200 та 2400 TBW. Але у випадку 2 ТБ це означає, що на неї можна записати понад мільйон гігабайт даних перед тим, як пам'ять почне деградувати. Якщо, наприклад, щодня записувати по 100 ГБ, ця SSD легко проживе більше 30 років, а при навантаженні у 500 ГБ щодня це все ще понад 6 років активної роботи. Плюс, дійшовши до граничних значень, це не означає, що SSD помре. Ні, це означає, що після переходу за межі цих цифр вона може працювати нестабільно. Також на неї дається 5-річна гарантія, але, ясне діло, в Україні немає сенсу на неї сподіватися, тому якщо для вас це важливо, то краще дивитися на інші варіанти. По температурах то максимально робочою вказана до 70 градусів, але у відкритому стенді бачив температури десь близько 85. Правда, це у відкритому стенді. В нормальному корпусі з хорошим потоком повітря і з більшим та ефективним радіатором, я впевнений, результати охолодження будуть набагато кращі. Тому тут вже доволі індивідуально. Знову ж таки, в раніше згаданій об'єднаній SSD Thunderbolt 4 кишені з 4 штук на корпусі це було до 40 градусів, що, думаю, на самих SSD буде десь ну максимум 50 градусів. Але знову ж таки, тут вона є такою ще й через менші швидкості в тому числі.
Коротше, на мій погляд, та глянувши на ціни інших виробників, то даний SSD від Orico IG‑740 Pro виглядає дуже навіть адекватним та конкурентним варіантом, який спокійно підійде для більшості користувачів в якості основного для системи, так і для додаткового, як от зберігання файлів. І це якраз таки мій варіант. А якщо все ж вважаєте, що є кращі варіанти, то обов'язково напишіть про них в коментарі. Але все одно найголовніше — це не забудьте зробити донат на ЗСУ.